Вже стало традицією напередодні великих свят робити невеликі добрі справи для батьків тих, діти яких хворіють. З наступаючим великим днем наразі роздамо вам невеликі подарунки, які, можливо, скрасять ваше життя хоч на деякий час. Нарешті розпочатий ремонт дороги від Кременчуга до Липова. Свого часу це була найкоротша дорога до Києва. Тому дякую всім, хто залучився до роботи. Звертаю увагу на дорогу, дійсно, Кременчуг, Київ по весні, наче розмовляли про це, торжественно сказали, що ця дорога почала ремонтуватися, дійшли вони до першого села і там все воно і закінчилося. Ну так не повинно бути. Треба щось робити в цьому напрямку. Дякую за увагу.
Ну нарешті, тепер і ми живемо в чудових умовах. Велика подяка нашому обласному депутату Корецькому Миколі Борисовичу за поміч і особисте втручання в цю справу. Дякуємо вам ще раз.
До мене, як до депутата Полтавської обласної ради від партії «Батьківщини», звернулись жителі міста Кременчука, які проживають за адресою Володимира Великого, два, дванадцять та чотирнадцять домівок. В зв'язку з тим, що у них в подвір'ї не було як пройти. Лавочка така.
Велике дякуємо вам за лавочку.
Робимо наше місто Кременчуг кращим разом.
Вже стало традицією підтримувати порядок в мікрорайоні Озерний. Ми підвезли пісочку, встановили нову роздягальню, щоб людям було як переодягатися. Робимо наше місто кращим разом. І для людей. Незважаючи на війну та дощ, продовжуємо наводити порядок на рідній Петрівці. Зробили цю прекрасну роздягальню, встановили столики для того, щоб відпочивальники могли любуватися краєвидами рідної річки Кагамлик.
На даному верстаті можна трошки навчитися зрозуміти логіку, також вирізати із фанери різної форми е, деталі, конструкції і так далі.
Будемо малювати мрії. І ти будеш малювати свою мрію, а мрії повинні здійснюватись, правильно? Так. Отож, так і буде.
Дякуємо, Ніколай Борисович, за трансфер для дітей з інвалідністю у табір «Максимум», місто, місто Золотоноша.
Зі святом усіх дітей! Повертаємося в дитинство! Завершуємо підготовку трав'яного покриття на футбольному полі на стадіоні «Юність», що на рідній Петрівці. Запрошую вас з великою повагою до вас, депутат від партії «Батьківщини» Колька Корецький.